Так, така вечірня атмосферка. Люди кайфують, чилять. До речі, камера дуже висвітлює зараз, мабуть, вдвічі темніше по факту. До речі, дуже багато цих історій про Mountain Residence було. Перше, те, що вони відкрили, вони обіцяли 14% річних в прибутку за рік. А перший рік, коли вони відкрились, там взагалі було там щось 4%. Це був якби такий хейт, ну, і в інвестиційному пулі такий, якби дуже поганий шлейф був. Зараз цікаво, як насправді у них. Я думаю, значно більше вже відсотків, але я думаю, все-таки не ті обіцяні відсотки, 14. І вони ще часто рахують з капіталізацією, тому в інвестиціях це таке буває. А друге, я не знаю, що я. Да, мабуть, це перший момент, а другий, ні, ну, я чув, що гарні відгуки про нього, що вони зараз набивають клієнтуру, тому що вони ще додаткові вілли тут роблять, і вони роблять по максимуму все гарно, щоб якраз люди приїжджали, дивились, кайфували і додатково купували у них ці ж самі дохідні вілли. Тому так, а я нагадую, 12 тисяч картин декоративні інвестиційне замовлення. Картина — найкращий подарунок. Чому? Тому що вона, ну, це унікальна робота, ручна, вона в одному екземплярі. І художник, якого ви купуєте, він постійно працює над собою. І, ну, чим більше виставок, чим більше регалій, чим більше заслуг, тим вона стає дорожче. Тому це найкращий варіант. Не, ну, просто я сам по собі люблю купувати такі речі, які ти купив, і вони з часом стають дорожче. Або якщо втрачають цінність, ну, це машину ти ж не можеш купити, щоб заробити, як правило, якщо ти цим не заробляєш професійно, то як мінімум, щоб вона менше витрачала. Так, 12 тисяч.